Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити полуничний пиріг. Звичайно, для начинки нам потрібна полуниця. Я вже промила, дала можливість їй стекти, підготувала. Ось таку ціленьку я буду приміняти. Далі нам потрібно вершкове масло, таке м'яке кімнатної температури, сто п'ятдесят грамів. Потрібно цукор триста грамів. Якщо велике, то одне яйце, якщо маленьке, то два. Далі потрібно розпушувач і ваніль, і ваніль або ванільний цукор. Також молоко сто вісімдесят грамів. Ну і, звичайно, борошно. триста п'ятдесят грамів борошна я вже просіяла і підготувала. І так, спочатку у борошно я висиплю пакетик розпушувача для тіста, розмішаю і поки борошно відставлю в сторону. Далі я беру наступну ємність і нам потрібно вершкове масло. Ось воно таке м'яке повинно бути. Збити з цукром. Можна замішувати руками, можна міксером, можна в процесорі. Що у вас є, як ви можете, так і робіть. Я буду замішувати міксером. І ось сахар з маслом об'єдналось. Тепер додаю яйце і знову буду змішувати. Потім додаю пів чайної ложки ванілі. Якщо у вас сахар ванільний, то потрібно повний пакетик. І потрошку буду додавати молоко і знову вимішувати. Скільки всіх інгредієнтів знизу під відео у мене все буде написано. Ось так частинами додаю. Ось так. Тепер буду потроху додавати наше борошно. Ніколи зразу все борошно не додавайте, тому що в борошні різна клейковина, може получитися чуть менше, чуть більше. Це вже будемо дивитися, скільки додавати. Ось так, коли об'єднали, знову трошки додаємо. І так по черзі потроху додаю.
Ну, ось я всипала все борошно, розмішала, хочу показати ось таке густоти. Густіше, як, як сметана, густіше, як оладі. Ось такої густоти повинно бути. Якраз все. Кількість борошна, все підійшло. Розмісила тісто, більш нічого не додавала. Тепер я взяла противень. У мене противень двадцять сім на тридцять п'ять. Застелила пекарською бумагою. Бумага у мене гарного сорту, тому я не змащую нічим. Якщо ви, ну, сумніваєтесь у своїй бумазі, то лучше змастити олією без запаха. І потім переміщаю тісто на противень. Тісто я розрівняла. Я думаю, ви всі знаєте, що бісквітне тісто довго вимішувати не потрібно, тому воно буде потім туге. Духовку я вже включила, вже розігрівається. І тепер ось так буду викладувати ціленьку полуничку, трошки так злегка вдавлюючи її. Не сильно. Ось так. Ось так я все вкрасила. Полуниця в мене ще залишилась. Я не знаю, скільки я полуниці брала, просто взяла, ось так виложила. А то залишилось. Тепер, щоб у нас зверху ще була хрустка солодка скориночка, я взяла дві чайні ложки меленої кориці. Сюди ж добавлю десь ложок чотири-п'ять цукру. Все розмішаю. І ось так зверху засиплю весь наш пиріг. І все, тепер я відправляю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. І ось пиріг випікався тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Тут я хочу сказати, що дуже індивідуально, тому що якщо менший противень, пиріг буде вищий, потрібно довше випікати. Якщо більший противень, пиріг буде тонший, тоді швидше випечеться, але ще залежить і індивідуально від вашої духовки. Тому орієнтуйтесь на свою. Пиріг охолонув. Тепер можна посипати ще трошки цукровою пудрою, хоча він і так уже смачний, дуже ароматний, дуже красивий. Але ще трошки посиплю пудрою. І можна нарізати. Ось така красота у нас получилася.
Ось так. З полуницею, з корицею, з ваніллю. Дуже смачний, дуже ароматний, дуже пухкий. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!